Ми підготували для вас акційну пропозицію. При покупці одного із столів письмових ви гарантовано отримаєте ось такий світильничок в подарунок, який вам буде слугувати додатковим освітленням та нічничком в дитячу кімнату. І зараз перед вами одна із акційних пропозицій. Це стіл під назвою «Шанс». Він уже йде укомплектований пеналом. Загальний розмір 150 см, глибина стільниці 60 см і висота пеналу 164 см. Як ви бачите, максимально функціональний, є й відкриті полиці заовалені, що дуже зручно, щоб не вдарялась ваша дитина, і є закриті пенали для зберігання речей. Цей стіл може бути як на праву, ви бачите зараз, так і на ліву сторону, тобто в дзеркальному відображенні. Є у нас ящик для канцелярії на телескопічних направляючих, а також ось така тумба з полицею. І, відповідно, в пеналі також є полички, та внизу ви можете ховати ваші рюкзачки, навчальні посібники. Кольори можуть бути, як ви бачите зараз, це дуб Сонома в поєднанні з білим. Може бути повністю виготовлений в білому кольорі, а також в кольорі бетон. Наступна модель, яка приймає участь в нашій акції, це письмовий стіл бренд. Він також іде з пеналом, а вже з відкритими частинами. Довжина його 130 см, глибина 55 та висота 137 см. Він також функціональний, має два ящики для канцелярії та величезну стільницю, робоче місце для школяра. Третя модель – це стіл Hyper. Він вже йде менший за розміром, його довжина 120 см та глибина також 55 см. Має три шухляди на телескопічних направляючих, також може бути виготовлений на ліву або на праву сторону в бажаному кольорі. Якщо ви досі не обрали робоче місце для свого школяра або студента, рекомендуємо вам звертатись в наші магазини або в Директ. Ми запропонуємо вам класні варіанти, враховуючи ваші розміри, побажання та колір по дизайну.